Капець, я вже голодний.
Я також.
Так. Сподіваюсь, що тут буде їжа якась, хоч хтось, хоч корівка, <laughs> хоч хто-небудь.
Давно нічого не їли.
Слухайте, я бачу якийсь дім, ви бачите це?
Так. Так, бачу, можливо, там щось буде.
Бачимо.
Сподіваюся, що там буде їжа. Тому що я б зараз з'їв би кабана.
Так, але я не бачу мобів ніяких.
Що ти бачиш?
Не бачу ніяких мобів. Так, давай сюди.
Ну, слухай, я човен залишу тут.
Так. Я також.
Так, а в тебе є меч, нічого собі, в мене нічого нема взагалі.
Так, в мене з останнього кругляка я зробив собі сет, кам'яну сокиру, кайло і меч. Так, що тут?
О, диви, тут є.
Пічка пуста.
О, що тут є?
Зілля
А тут ніхто не живе?
Дерево бачу, саженці.
зцілення.
Нічого собі.
Дерево, якісь зачаровані книги.
Так, слухай, я бачу ще ось тут є.
А де ж їжа?
Друзі! Ха, дивіться!
Так.
Тут є діаманти, залізо,
Ой.
Ого.
золото. Нічого собі.
О, давай візьмемо.
Слухайте, збирайте швидесенько все. Та є книга якась. Збирай, збирай.
Так, друзі.
Так, я все взяв.
Але мене цікавить їжа. Так, де їжа, їжа, їжа?
Ну, слухай, друже, я пропоную.
Можливо, тут буде? Нема.
Так, не знаю. Та ні, тут нічого нема.
Слухай, я не бачу нікого. Ні свиней, ні корів, ні овечок, нікого.
Ну, тому що треба пошукати, друже.
Так, друже, давай пройдемо трохи вглуб. Так.
Зачекай на нас, куди ти так побіг?
Ми не встигаємо.
Та я хочу корівку, я хочу стейк собі. Слухайте, тут нікого нема.
Можливо, трішки далі вони будуть?
Ну, я вважаю, що так, треба пошукати.
Якщо тут нікого нема, я хочу відпливати назад. Нічого я тут не хочу. Звичайно, острів як острів.
Ну, якщо нікого не буде, тоді попливемо далі.
Так, зараз я нагору підіймуся, подивлюся, або тут хтось є, або нема.
Але, ну, слухай, друже, треба дуже тщательно шукати, тому що корівка може десь ховатися.
Це точно.
Мені здається, що цей острів дуже великий. Тут буде їжа.
Ні, друзі, нічого тут нема.
Ну, слухай.
Капець, нікого, ні корівки, ні овечки.
А як так?
Ах, добре, давайте, поплили нафіг звідси.
Навіть курочки нема.
Не хочу тут навіть залишатися.
Ну, добре, поплили. Слухай, я за тобою біг, ти дуже швидко бігаєш.
Так, де там?
Так, я тебе не бачу.
Та бо я голодний, я хочу щось, стейк якийсь. Так, підсмажений, курятину.
Ну, слухай, я встиг з'їсти стейк трохи, ну, недавно взагалі.
Нещодавно, ну добре. Так, де там? Так, де там наші ці?
Слухай, ти кудись побіг не туди, друже.
Добре, давай бігти вже, я хочу нафіг звалити.
Ось туди.
Я хочу до нормальної природи. Зі звірятками, з корівками, з овечками, зі свинками. Ой, як я за цим скучив.
Ну, слухай, друже, можливо, ми просто не знайшли цю їжу.
тут.
Ну, не знаю. Так, цукерка, ти вже там. Ну що, будемо відпливати?
Та вже давно на вас чекаю.
Добре, поплили.
Давай.
Зараз, зараз, зачекайте, я також щас в човен сяду та поїхали.
Так. Фух, я вже уявляю, як я з'їм цей стейк. Я такий вже голодний.
Друже, друже, давай про їжу не будемо розмовляти, тому що я також дуже голодний.
Так.
Так, поплили вже.
Ну що, поплили, давайте.
Так, нарешті, звалимо з цього острова.
Фух.
Слухайте, я взагалі пропоную плити у іншому напрямку, ми звідти приплили.
Ну давай туди.
Ой.
Я загинув?
Що?
Що це таке?
Я також.
Що?
Що
Нічого
Ви це
відбулося?
собі.
бачили?
Так, добре, давайте поплили назад за нашими цими лодками.
Ну, слухайте, це якось дуже дивно, тому що нас як будто хтось вбив.
<laughs> Я згоден.
Дивіться, човни залишились тут.
Ну, мені також це здалося, але добре. Ну, спишемо це на якісь баги на сервері.
Ну, можливо, не знаю.
Добре. Ну його нафіг. Цей острів, щось мені тут не подобається.
Тут дуже дивно.
Все, поплили.
Та зачекай на
Так.
Та зачекай.
нас, ми не взяли
Гей, друже, якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Ріко, то ми з Бліком запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріше підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Ріко Майнкрафт. А зараз відео. Та я голодний, друзі.
човни, ти вже поплив.
Ой.
Да я знову загинув, ну що це
Я
Я так
відбувається?
також. Що?
Слухайте, друзі, можливо, це якийсь проклятий острів.
Ми знову тут, на цьому острові.
Вам так не здається?
Не знаю, давайте поплили назад. Який проклятий
вже їсти хочеться.
Слухайте,
острів. Потрібно
Пішли, Блік.
щось якось дуже дивно.
просто нам всім швидко йти до цих лодок і разом поплисти.
Цих човнів, та нам дуже далеко.
Фух.
З таким темпом ми взагалі-то будемо плисти без човнів.
Ну так давай скоріше, чого ти там. Ми знов
Знову.
Ну і що?
загинули?
Далі.
Ой, друзі,
Капець.
Хе-хе-хе, ви ніколи не покинете цей острів, ви тепер
подивіться назад.
Що?
тут назавжди.
В сенсі?
Що? Це відьма якась?
Ой.
О, ні.
Ви бачили це, друзі?
В сенсі назавжди!
О, ні.
Куди ти полетіла?
Можливо, вона жартує.
Іди сюди! Капець!
Так, йди сюди. Це відьма.
Я дам тобі бій! Куди ти? В сенсі ми...
Та який бій, друже?
Так, я не вірю їй.
Зачекай.
Поплили назад, коротше. Ну їй нафіг.
Друже, друже.
Що?
Можливо, це вона, ми взяли її лут, та вона зараз дуже зла на нас.
Не знаю, пішла вона нафіг зі своїм островом проклятим. Сама вона проклята.
Ну, добре.
Так, друзі,
Але знову
Ой.
що?
загинув.
Що за знущання?
Капець.
Ой, дивіться.
Слухайте, друзі. О, ні, я...
О, ні. Це відьми,
Відьми, відьми!
Тікайте.
капець!
Так, треба їх вбивати!
Іди сюди!
Йди сюди, потворисько мале.
Зараз я їх вб'ю!
Є.
Всіх вб'ю, капець, іди
Ще одного. Так, ось
Можете
сюди!
сюди.
навіть не намагатися.
Давай, іди!
Так, о, з неї щось випало.
О.
Так, але я зараз відкинусь, друзі.
Капець. Фух.
Що ж відбувається?
Слухайте, я знаю, що потрібно зробити. Так, зачекаємо.
Що зробити? Що ти хочеш?
Слухайте, я зроблю броню. У мене є трохи.
Та навіщо тобі ця броня? Потрібно тікати звідси.
Якомога скоріше.
Слухайте, мені здається, щось це досить таки дивно все.
Так.
Хоча, можливо, вона права.
Ну, слухайте.
Можливо, це проклятий острів. Що робити? Давайте, можливо, я не знаю, давайте її знайдемо і вб'ємо. Можливо, тоді ми зможемо звідси втікти, я не знаю.
А
Цукерка, що думаєш?
А можливо, ще гірше стане.
як ти її вб'єш? Вона літає взагалі. Ти бачив це?
Тихо, тихо. Що, давайте по одному. Що ти хочеш сказати?
Слухай, ну як ти її вб'єш, якщо вона літає? В нас нема луку та стріл. Як ти будеш її бити? З мечем стрибати?
Не знаю. Давай я зроблю діамантовий меч. А ти що думаєш, цукерка?
Я гадаю, що ще гірше буде.
Слухайте, мені
І що нам робити тоді?
здається, що вона зла на нас, тому що ми її пограбували, мені здається. Тому що це її дім, мабуть, був. А я забрав усі діаманти, все золото та залізо. Слухайте, ще якісь чарівні книги були тут.
Не схоже на її будинок.
Капець, я чесно не знаю, що робити.
Тільки спробуйте завдати мені шкоди.
Ти чого?
Я чув, так, добре, давайте тоді вже, дивіться, ввечері я швиденько роблю. Що, ай, не знаю, давайте зроблю собі меч діамантовий.
Так, в тебе є діаманти, роби меч, а я зробив броню, сподіваюсь, що вона не зможе мене побити.
Тебе є палиця ще?
Так, зараз зроблю.
Капець. Так, давайте, нам потрібно буде виживати.
Зараз, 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 зараз.
Ой, потрібно...
Так, тримай це тобі. Швидесенько бери, та треба якось валити з цього острова.
Дякую. А ну, цукерка, кинь мені, будь ласка, бо ти... Хоча зроби мені, будь ласка, діамантове
Слухай.
Меч?
Тримай, тримай!
кайло.
А, тобі кайло
Фух, я
О, зараз зроблю.
потрібно.
піду оглянусь.
Я комусь дав меч. Так, потрібно зробити. Кому я дав взагалі меч? А, цукерка, в тебе є меч тепер.
Так.
Так, в
О, дякую.
Слухайте, мені здається, це її дім взагалі.
мене є. От, тримай. А.
Нам потрібно оглянути цей острів.
Ну так, це її дим, я одразу сказав. Так, зараз.
Капець, що ж відбувається?
Ріко, почекай, у мене для тебе кайло.
Давайте швиденько, що ж ви такі повільні? Може, мені здається, що це через те, що ви сьогодні були повільними, ми і не змогли втекти. Вона нас помітила.
Слухай, це тому, що ми попали не туди, розумієш? Це острів цієї відьми. Це, мабуть, проклятий острів.
Не знаю, друже, слухай, я буду добувати дерево.
Їжі нема, нічого нема. І діаманти, що були у той скрині.
Та я розумію, що нічого нема.
Так, треба.
Капець.
А навіщо нам взагалі дерево?
Слухай, о!
В мене є дерево.
Я бачу курку! Є!
Де ти бачиш курку?
Де-де?
Ось курка!
Ой, ще курка.
Фух. О, відьма!
Так, у мене є меч.
Це, походу, була... Ай! Вона мене отруїла. Що робити?
О, ні, друже, ти, мабуть, зараз загинеш.
Он, дивіться, позаду ще відьми.
О, ще одна. Так.
Вбивай їх!
Давай, давай, гаси їх.
Капець.
Ти сюди, ти що, потворисько?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фух.
Зараз я їм задам жару.
Що відбувається?
Слухай, друже, а ти взагалі-то, коли курицю вбив, ти щось підіймав чи ні?
Що?
В мене нема курки.
Нічого, в мене також нема курки.
І в мене нічого.
Що робити, друзі?
Тому що це проклятий острів. Ми розізлили цю відьму, тепер вона буде...
О, корівка.
О, корівка, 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 швидесенько.
Обережно. О, ні, відьма!
Нічого нема.
Капець.
Та що це таке?
Я так і знав! Не вбивайте тут нікого, дивіться, із дерев не випадають ні яблука, нічого.
Вали звідси. Так.
Коротше, я зрозумів, ми будемо голодні.
Дуже дивно.
В мене залишилось півсердечка. Мені здається, я помру і це буде назавжди.
А в мене якась дуже дивна історія, якщо чесно, тому що я поки що не проголодався.
Фух.
Не зголоднів.
Капець.
Мені здається, що ця броня якось дуже гарно на мене працює.
Люди, що робити?
Мене ніхто не вдарив, та я не зголоднів.
Ну, ти молодець взагалі, всі діаманти собі забрав, а ми тепер
Або Ріко прокляли взагалі.
Я можу поділити, я можу дати вам це.
ходимо голі босі.
Я можу зробити шолом, мабуть. Так, мені вистачає. Кому зробити шолом?
Ой, дякую, будемо ходити з шоломом. Один на двох напялимо з цукеркою.
Зачекай. Ну, я можу дати вам щось. Тримай шолом, Ріко.
Дякую тобі, буду з шоломом.
Цукерка буде бігати позаду нас і відьми чіпати не будуть.
Дай хоч штані дівчині, я не знаю.
Так, ну тримай, тримай штані. Ось так.
О, дякую.
Все. Ну що, погнали?
Ой. Погнали, я не знаю, що нам робити. В мене півсердечка. Слухайте, нам потрібно знайти їжу, тому що я не зможу собі відрегенерувати <laughs> здоров'я.
Ну, слухай, мені здається, що нам потрібно десь кудись залізти та подивитися згори, де буде їжа.
Капець. О, ні.
Диви, блискавка вдарила.
Блискавка, невже зараз ще дощ буде взагалі? Цей день буде прекрасний.
Це недобре.
Сподіваюсь, що це не так буде.
Ой, я також. О, ні.
Я загинув?
Ой.
Да що це таке?
І я також.
Що відбувається, друзі?
Дивно.
Ви де? Я опинився посеред острову.
Ріко!
Капець. Вона нас також розділила.
А я ні. О!
Ой, я
О!
Телепортувала мене?
також тут.
Що?
Нічого собі. Друзі, дивіться!
І мене.
Це що?
Це, мабуть, череп? О, ні, це якийсь обряд.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ой-ой-ой.
Це поганий знак.
Так, валити треба звідси, валити.
Давайте тікати.
О, так, слухайте.
Так, щось ця відьма мутить, мені це не подобається. Друзі, давайте якось, я не знаю, ховатися кудись. Можливо... О!
Ой-ой-ой.
О, ні!
Що? Ой-ой!
Тримай.
Та що тут відбувається взагалі?
Капець, знову ці відьми!
Гаси цих відьм.
Що відбувається?
Дивно.
Мені
Я не розумію
Прокляте місце.
здається, це вічний якийсь острів, і ми не зможемо нікуди втекти.
взагалі.
Це якийсь острів божевілля. Що? Дивіться, тут сундук, скриня.
Слухай, зламайте це все.
О!
Скриня?
Дивіться, діаманти, золото.
О! Їжа, їжа, ви бачили це?
Їжа.
Так, ще якісь блоки.
Капець. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, з'їм.
Слухай, скільки ти їжі взяв?
О, дві свинини.
А поділи.
Так, у мене 3 свинини. Так, тримай, це тобі.
Капець, я одну з'їв.
Цукерка, тримай. Ось я тобі
Дякую, дякую.
Ай-яй-яй-яй-яй.
скинув. Все, я...
Побігли хутчіше.
Капець, що відбувається? Так, знову в мене щось зі здоров'ям.
Да я... Дивіться, ось сюди вдарила блискавка.
Слухайте, це якась божевілля відбувається. Я не розумію, що в нас відбувається. Стій, Бліку, куди ти біжиш?
Відьми, знову ці відьми!
Ти що, збожеволів?
Да я на гору біжу.
Капець, і відьма, іди сюди, відьма. Так,
Тримайте.
Вали її.
давайте, вбивайте.
О, ні, знову отруїла мене. Да що тобі потрібно?
Щось кидається. Ай.
Я не хочу нічого від тебе, потворисько, йди. Ось так набагато краще.
Фух. Друзі, стоп, дивіться. Курки.
Що?
Невже їжа?
О! Нічого собі, як їх багато!
Давайте, давайте, я хочу їжу.
О!
Давайте, з них нічого не випадає.
Слухайте, але мені здається, що це якось дуже дивно! Зараз буде вибух, тікай!
О, ні.
Ой!
Капець, тікайте.
О, когось вбило. Друзі, це, мабуть, ілюзія, обман, тому що ці курки нічого не приносять.
Ай. Що ж відбувається, люди? Мені це не подобається. Це острів божевілля якогось. Так.
Слухайте, друзі, а я взагалі пропоную зробити човен та поплисти ось вдоль цієї річки.
Мені здається, тут все прокляте. Так, давайте я швиденько зроблю верстак. Ще в мене ж тепер є діаманти. Слухай, цукерка, давай я зроблю нам з тобою повний сет. І тобі, і мені. Так.
Ой, зроби тоді мені штані, тому що в мене нічого нема.
Так, зараз. Собі зроблю штані, тобі.
Так, взагалі-то, зачекай, я і сам це зроблю.
Зроблю А, що?
О, ні,
Ой-ой-ой.
Де ми?
все загубив!
А де ми взагалі?
Я не знаю, десь у космосі.
Капець, де я?
Десь у космосі!
Я не розумію.
Ми померли?
А, ні!
О, ні!
Ой!
Капець!
Я впав! Що тут взагалі відбувається?
Падаю.
Як нас так телепортувало?
Я не знаю.
Це,
Слухайте.
Друзі, ви де?
мабуть,
Де діаманти? Ну.
мої діаманти я загубив. Так, зараз треба...
Так, капець, що відбувається?
Да я загинув.
Я
Знову
О!
знову загинув.
вмерла.
Слухайте, це острів божевілля.
О!
Що?
Діаманти, діаманти, діаманти! Є, сюди їх! Ось так.
Капець! Фух, випливаємо. Так, друзі, я потихеньку сходжу з глузду. Я божеволію.
Так, зачекайте, а де верстак?
Я не знаю. Так, давай ще один верстак зроблю.
Можливо, вона поцупила його.
Ой, жесть.
Ну, роби верстак! Треба тікати з цього острова.
Тримай, друже, тобі штані.
Так, зачекай, я... О, дякую, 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 дякую.
Тримай. Так, нам потрібно зробити чобот і...
Так, а де штані? А, все, я...
Слухайте, де наші діаманти? Бліку, в тебе є діаманти?
Слухай, Так, зараз я тобі дам діаманти.
Зроби, будь ласка, мені і ці чоботи.
Тримай. Так, тримай діаманти, ось, тримай і тримай.
Ой, дякую.
О, все.
Є.
Фух.
Сподіваюсь, що вистачить тобі. Якщо ні, то скажеш.
Та вистачить, вистачить. Зараз я зроблю і собі і цукерки чоботи, і цукерки ці я зроблю діамантовий шолом. Друзі, ви де?
Слухайте, я забрався ось сюди, друзі, але я нічого не бачу, тут туман такий.
Ми попереду.
Капець, мене зачекайте, я вже з розуму згоджу, а ви і так мені додаєте.
Блін, чекай.
Тут що... Так, добре, все, ну і вас нафіг. Тримай, цукерка, тобі чоботи і твій шолом.
Так, зачекай, друже, я, мабуть, нічого не бачу.
О, я не бачу нічого.
Так, зачекайте, друзі.
Капець. Що
Даремно
Знаєте що?
відбувається?
ви сюди приплили.
Ой.
Так, друзі, що відбувається? Де вона? Іди сюди, я зараз тебе вб'ю.
Я зробив собі човника, мене зараз вб'ють.
Вона біля мене.
А, що?
Відьми, відьми!
Вон вони.
Знову атакують.
Ідіть сюди.
Так завалити їх потрібно.
Капець. Зараз я вб'ю вас всіх, відьми кляті.
Да вали, клята відьма.
Ну вас нафіг і цей острів.
О, ні, в мене...
Слухайте, мені здається, це не просто так все тут. Так, нам потрібно Ай!
Та це, мабуть...
Що відбувається? Вона... Що відбувається?
Що там, друже, треба гасити їх!
В мене вилітає мій меч з рук.
Швидко бий! Ну,
Що?
Я зараз загину.
Цих відьм клятих.
тому що це все відьми роблять. Та йди сюди.
Слухай, це, мені здається, та головна клята відьма. Ай!
О, нічого не бачу. Так, друзі, слухайте.
Фух, я вже втомився, люди.
Та я також втомився. Де мій лут?
Що? О, ні.
Де одяг?
Де моя броня?
Де?
Я загинув.
Капець, ще й вбили мої речі,
Мені це вже набридло.
Ей, друзі, ви де?
що відбувається? Тут все прокляте.
А ви де?
Так, друзі, де ви?
Я ось тут біля ось цієї якоїсь, там, де був череп. О, я бачу курку.
Капець, друзі.
А я там, де пляж.
А я взагалі тут десь посеред острова.
Ріко, а ти де?
Ой, це все прокляте.
А, дивно, дивно. О, о, Ріко, мене телепортувало до тебе.
Капець, Бліку, давай шукати
Ой,
Де ти взагалі
цю
і мене.
знаходишся?
цукерка, ти тут. Слухайте, мені
О, тут.
Ага, дивно.
здається, це дуже поганий знак. Що тут взагалі відбувається? Мені здається, ця відьма хоче нас... О,
О, ні!
Ой-ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні.
ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Я впаду! Зараз б'ємося!
Вона хоче, щоб ми збожеволіли.
Ні! Да куди нас телепортувало?
Фух.
Все, ми у океані.
Так, друзі, випливаємо.
Я не знаю, що робити.
Давайте.
Зараз загину. Слухай, Ріко!
Я також не знаю.
Все!
Фух.
Тепер ми загинемо, тому що я нічого
А куди плисти?
Посеред океану.
не бачу, крім води.
Я також.
Так, а куди плисти взагалі не бачу?
Фух. Я також не бачу. Давайте плисти вже.
Можливо, сюди?
Добре, що ми взагалі просто <laughs> не на тому острові.
Забудьте про цей острів.
Все забули?
Добре, пробачте нас, пані відьмо. Так давайте плисти нафіг звідти, я не знаю.
Дивно, дивно якось це. Це тому, що ми його пограбували, або це, як у фільмі, розумієш, це острів проклятих.
Так. О, ні. Я знову бачу той острів. Давайте тікати в іншу сторону. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну його нафіг, друзі.
Так, в іншу.
Давайте
Це інший
Сподіваюсь, що вижимо.
тікаємо.
острів.
Давай, давай, друже, тікаймо!